Ви бачите косину у виробі? Я не бачу, а все завдяки пров'язуванню стовпчиків з накидом. Зазвичай стовпчик ми пров'язуємо і прокалуємо гачок по дві дольки верхньої петлі. Але в цьому випадку буде у нас перекос, тобто стовпчик буде зміщений. Я роблю стовпчики у верхню петлю ніжки самого стовпчика. Ось вона як галочка. І як в розкол прокалую всередину гачок, достаю петлю і пров'язую сам стовпчик. В такому разі у нас виходить, що стовпчик іде над стовпчиком і за счет цього не дає косину виробу.